Створіння, з якими ми зустрічаємося дуже часто, але про яких нам відомо дуже мало. Плазуни є одвічними супутниками людей і все ж змушують багатьох тремтіти та панікувати, оскільки з настанням літа такі несподівані зустрічі відбуваються частіше. Та зазвичай цей страх не є об'єктивно обґрунтованим. Провідний науковий співробітник Чернівецького обласного краєзнавчого музею Назар Смірнов розповів журналістам ТВА про цю категорію хребетних, які живуть на наших теренах.
Температура, і от їм там якраз комфортно. Тому дуже часто в селах можна в, в таких кучі знайти десятки там, або сотні навіть плавок. Вони прямо як грона винограду.
Деякими фактами фахівець розвінчує одвічні міфи.
Ні, ні.
До прикладу, однією із хибних думок, яка існує, це те, що більшість холоднокровних є отруйними.
Рептилії по-різному. Угу. Якщо говорити за Україну, у нас є тільки два види отруйних змій. Гадюка звичайна, гадюка степова. В Чернівецькій області тільки один вид – гадюка звичайна. Ну і, власне, в Карпатах, Західна Україна. Мешкає вона у нас переважно в горах, тобто в гірських лісових районах, в районі Хотинської височини. Нарешті території так спорадично може траплятися, але зовсім не часто.
Назар Смірнов зауважує, що людьми найчастіше керує паніка і нерозуміння, коли вони стикаються зі зміями.
Просто побачили будь-яку змію, інколи навіть не змію, і для них це все гадє, все отруйне, всього треба боятися, обходити стороною. По своєму досвіду, ну, так вже склалось, я фахівець-герпетолог, тобто займаюся якраз вивченням земноводних плазунів, то мені гадюка доволі рідко попадається насправді.
Фахівець пояснює, що робити, якщо ви зіткнулися зі змією, яку не здатні ідентифікувати.
Якщо ви не здатні розрізнити, а дев'яносто дев'ять відсотків людей не здатні розрізнити змії, просто обходьте їх стороною. Жодна гадюка, жодна змія, жодна ящерка не ставить перед собою метою догнати, спіймати, з'їсти людину. У них зовсім інші е, трофічні інтереси. Вона, е, ну, змія не має зацікавленості в тому, щоб полювати на людину.
Адже вироблення отрути для змії – затрата цінних життєвих ресурсів, тому просто так вона не вкусить, каже Назар Смірнов.
Кусає в двох випадках переважно. Або коли полює для того, щоб знерухомити здобич, або коли захищається. Але захищається воно вже таким чином тоді, коли дійсно настає для неї реальна небезпека. Тому просто треба бути обережним, коли ходите по лісу, не присідати, не прилягати десь, де змія може бути. В таких місцях, наприклад, як хмиз якісь, пеньки, каміння, в таких місцях змії люблять ховатися, в таких місцях треба бути обережним. Взувати високе взуття, міцні штани в лісі, наприклад, так, щоб навіть якщо випадково стане людина на змію, щоб вона не змогла прокусити.
Якщо все ж стався укус якимось із плазунів, є ряд дій, одні варто робити, інші категорично заборонено.
З сивороткою ніяк не пов'язано. Тому переживати з цього приводу не варто, але до лікаря цьому.
Фахівець зауважує, що українські змії зазвичай не є смертельно отруйними.
І це дуже актуально для маленьких дітей. Суто тому, що в них мала маса, зривається і вже фактично сформовані дитинчата народжуються, можна сказати і так.
Летальні випадки хоч і бувають, але вкрай рідко. Назар Смірнов пояснив алгоритм, якого варто дотримуватись, якщо стався укус.
Так? Яйця трошки нагадують пташині, але в них така оболонка більш шкіряста, м'якенька. Перше, що треба зробити, це е, значить, познімати, якщо, наприклад, за руку вкусили, познімати всі предмети, наприклад, годинники, якісь е, каблучки і так далі, щоб Коли відбудеться набряк, а він відбувається зазвичай, щоб воно не перетягнуло руку, потім буде набагато складніше зняти. Рану можна промити водою. Просто чистою водою, щоб змити рештки отрути, які могли бути. Розрізати, припалювати, відсмоктувати отруту. Цього все робити категорично не можна, це не тільки нічого не допомагає, навпаки, ще можна певної шкоди завдати.
Зокрема, якщо було вкушено будь-яку кінцівку, то необхідно по максимуму її знерухомити для сповільнення поширення отрути по організму. Також варто пити багато рідини, води або чаю. І найважливіше – оперативно доставити до лікарні. Назар Смірнов наголошує, що рептилії не є агресивними створіннями, і вони не намагаються атакувати людей, якщо ті не створюють стресові ситуації для плазунів.
Тримати в руках, воно дуже допомагає. Є, ну, як фобія, герпету, жодних якихось таких особливих е, симптомів яскравих немає.
Саме тому людині не варто сприймати їх як ворогів.
Це, це нормальна реакція. Змії пішли від ящерок, так?
Юлія Слободян, Артем Круліковський, Дмитро Янчик, телеканал ТВА.
Жити п'ять, сім, десять років, як кому пощастить.